Продекламуй вірш та отримай приз. В Івано-Франківську з нагоди двісті одинадцятої річниці від дня народження Тараса Шевченка оголошують конкурс читців. Подати заявки на участь прикарпатці можуть до чотирнадцятого лютого. Як це зробити, наш Кирил Верязкін розкаже.
Конкурсну заявку можуть подати усі охочі без винятку. Учасників розділять на дві вікові категорії – до та після шістнадцяти років.
Це можуть приймати участь і дошкільнята, і школярі, і студенти, і мешканці нашого міста, і люди золотого віку, всі, хто володіє словом, хто декламує твори Тараса Григоровича Шевченка.
Виступ кожного читця обмежать до семи хвилин. Це може бути просте декламування вірша або, наприклад, групова театральна композиція.
Обов'язково це два твори. Можуть бути два твори Тараса Григоровича Шевченка, а можуть бути, обов'язково має бути твір Тараса Григоровича Шевченка і один твір українською, навіть е, учасники е, е, декламують е, свої авторські твори.
Виконання оцінюватимуть журі за десятибальною шкалою. Враховуватиметься оригінальність твору, музичне оформлення та рівень художньої майстерності. Переможці отримають дипломи та цінні подарунки.